Евакуація маломобільної людини, хлопцю 22 роки, травма хребта. Ми зараз знаходимося десь знаходимося в полі. Ідемо через поле, бо неможливо проїхати. Там медична допомога. Зараз будемо вивозити хлопця та везти до госпіталю. Ось така евакуація. Зараз їде трактор, щоб зачепити цю швидку. І на цій швидкій евакуювати хлопця 22 роки, який зламав собі хребта. І зараз лежить, гниє. Ось їде хлопець, який згодився нам допомогти. Зараз ми зачепимо швидку та поїдемо за хлопцем, бо тут проїхати нереально. Тут, ну, дорога така, що далі їхати не можна. Отак хлопці супроводжують швидку. Ось дядька добрий, який нам допомагає. Швидка. Бачите, як їде. Зараз, якщо будемо цепляти, бо вон хлопці тавкають, штовхають. Брати на буксир швидку, бо не їде. Ось така евакуація, бо ну, дороги тут немає. Це є шлях, напрямок або тропа. Ось така евакуація у нас. Зараз засіла машина, бо <clears throat> немає дороги. Така, це техніка хлопця. Це не громади техніка, це дядько добрий зголосився нас супроводжувати, щоб ми виїхали з цього поля. Все буде добре. Зараз ми відвеземо хлопця до лікарні. Вже загрузили, все добре. Так що отак і працюємо. Зачепили трос. Зараз дядько зачепить.
Так. Добре, зачепилися. Зараз будемо їхати.
Сів він?
Так, поїхали. Ось так їдемо. Тягнемо швидку. Бо інакше ніяк. Все, з Богом, дякую.
Все нормально.